Так, да. А ти? Кого ти клеїш, покажи мені.
А куди принцеса?
Ну як, починається стовбур, е, дерево починається з вас, да. Стовбур – це і є основа вашої сім'ї.
А ти знаєш, я?
Наклеїли? Ні, Злата, неуважно. Ще раз. Марк, ти ж не принцеса. Ми клеїмо хлопчик, хлопчика, дівчинка, дівчинку клей. Да, вибери собі хлопчика і наклей зверху. Так.
Я дівчинку.
Так. Почали своє дерево клеїть з себе.
Я не
Куди хочете, чи справа від себе, чи зліва від себе. Куди? Куди хочете.
Мене мама, де?
Як ти думаєш, ти мене послухав, Саша? Що ми зараз повинні були зробити, Саша?
Лена, де мама?
Наступний тато в нашій сім'ї з'являється.
Лена, мама, мама, мама. Немає. Мене мама нема.
Не вистачає? Не перепутали?
Мене мама.
Що? Де твоя сестричка в цій сім'ї? Це ти, принцеса, це мама, тато. Де сестричка?
Лен, мене осталось тільки.
Ось сестричка, дивись, ось твоя сестричка.
Лен, мене осталось.
Де твій братик?
Вот. Ваш брат.
Чому де твій братик не біля тебе? Оце братик.
А, а у мене два Лена.
Він повинен бути... А то, а то буде дідусь у тебе є, бабуся де? Що ти два рази в цій сім'ї з'явився?
Лена, у мене два брати.
Ти один в сім'ї, бабусі немає.
Саша теж два брата.
А в мене два брати.
Два братика в нього, да. Ти що, принцеса? Тут починається дерево з тебе, а воно почалось з мами? Може бути. Мама, ти, да?
Да.
Бабуся, дідусь, тато десь в мріях.
Да. Да.
Чого він десь там за, за деревом?
Я сделала Лен, я сделала баласе.
Тож так і в сім'ї. Ти хочеш тата? Давай його поближче, але вже не виходить.
Лен, я сделала баласе, баблачка.
Дідусь є?
Лен, я сделала
Так, принцеса є. В тебе повна хата людей, як, як і в те, як твої розповіді. Всіх наклеїв? Нікого більш не хочеш?
э, один, два, три. Осталось тільки три. Я хочу, щоб вона у мене була сестричка.
Сестричку хочеш? На, получи, буде сестричка в тебе. Далі, Лала, розкажи. Максим, ми вже йдемо на вулицю, перевдіваємо форму.
Мені ще два не хватає.
Принцеса є, мама, тато є, сестричка є, дідусь є, бабусю, бабусю зробили.
Мені ще один не хватає. Я хочу сестричку. Мені ще один не хватає. Я сестричку.
Хочеш ще сестричку? А, ні, хочеш ще братика?
Я сестричку взяла.
Хочеш братика, Лала?
Лена.
Клеїм.
Я сестричку взяла.
Що? Клей. Клей. І ми тут у нас повна хата людей. О, О, а це хто? Максим!